Зараз так багато всі говорять про зраду, да? Хтось говорить про державну зраду, хтось говорить про зраду всередині відносин, хтось боїться зради, хтось просто говорить про те, що він зраджував, зраджує і буде зраджувати. Історій про це доволі багато, однак ми з вами вже говорили про причини зради. Давайте поговоримо про те, а як вибачити зраду та чи можливо взагалі зраду пробачити. Давайте в першу чергу прояснимо, що таке зрада. Зрада – це те, що людина відштовхнула іншу людину і пішла до якоїсь третьої людини. Господи, це так важко. Насправді, да, ми всі знаємо, що зрада – це рівно те, що ви у ваших відносинах не хочете допускати. Наприклад, для когось абсолютно точно зрада, якщо ваш партнер пішов їсти борщ до своєї матері. А для когось це абсолютно ок, тому що я не буду готувати. Для когось фізична зрада, тобто статевий акт з іншою людиною, це є абсолютно нормальним у відносинах, а для іншої людини це трагедія всього життя. Але все ж таки, коли ми говоримо про соціально-психологічний аспект зради, частіше за все, перше, що спадає на думку, а що люди скажуть стосовно того, що трапилось у нашій родині. У мене, як у психологині, питання для вас. А навіщо вам розповідати іншим людям, що відбувається у ваших відносинах? Та навіщо виносити питання зради за межі ваших відносин? Найбільше від зради страждає людина, котрій зрадили. Тому що зрада, вона, як я й казала, як державна, да, повинна тягнути якусь відповідальність. Тобто щось повинно статися для того, щоб ти відчув або відчула, як боляче мені. І це начебто логічно. Однак людина, котрій зрадили, вона знаходиться в стані афекту. Ця людина може знаходитись у трьох варіаціях: завмри, біжи, бий. Тобто або вона буде хотіти зробити боляче у відповідь, або вона почне збирати речі і втікати з цих відносин, або вона спіймає ступор, де вона скаже, що я не знаю, що з цим робити, я нічого не хочу, відійди подалі, я не хочу з тобою спілкуватися. І ця людина абсолютно точно має на це право. Як людина, котра зрадила, партнер або партнерка повинні прийти і сказати, а давай сходимо на сімейну терапію, а давай ти сходиш на терапію, давай я сходжу на терапію, і ми спробуємо в цьому розібратись. Тому що коли ми маємо ці три реакції в будь-якому варіанті, нам дуже важко розібратись самостійно. І це нормально, якщо ми прийдемо по допомогу. Абсолютно точно можна прийти до подруги або до друзів і сказати про те, що з вами трапилось. І це абсолютно окей, не приходити ні до кого і намагатись розібратись самостійно. Однак дуже велике прохання – не заганяйте себе в межі І не думайте про те, що наступний партнер або партнерка зроблять те саме. А якщо ви досі шукаєте сексшоп, котрому можна довіритись, ви можете знайти посилання в описі під цим відео на новий сексшоп «Це між нами». Що ж робити тому, хто зрадив з реакцією «бий, біжи, замри»? Тут все виходячи з реакції. Якщо людина завмерла, краще відійти, дати їй час. Якщо людина обирає варіацію «бий», тобто вона може в вас кидатися чимось, вона може дуже агресивно себе поводити, вона може включати істерику, вона може казати «я теж тобі зраджу», щоб це була умовна сатисфакція, да, того, що відбулося. Дуже важливо розуміти, що цій людині треба час на те, щоб виговоритись. Ви можете їй дозволити себе бити, трощити все, ви можете виїхати разом, побити тарілки, філіжанки, все що завгодно, тобто випустити цей пар і після цього сісти поговорити. Якщо людина обирає безпосередню варіацію бігти від вас подалі, ви можете сказати лише про те, що це твій вибір, я його абсолютно приймаю, але якщо що, давайте без але. Та якщо що, я з тобою поруч, мої двері завжди відкриті, я хочу бути з тобою разом. І це буде чесно, дати людині можливість того, щоб ця людина діяла так, як вона хоче. А зараз десь тут ви можете бачити спонсорів та спонсорок, котрі вже до нас приєднались давно чи недавно. Це їх вибір абсолютно між нами, і це максимально приємно, і ми хочемо вам за це дуже подякувати. А якщо ви хочете побачити свій нікнейм або ім'я тут, ви завжди можете приєднатись до спонсорів та спонсорок нашого каналу. Коли ми говоримо про те, що ви вчинили зраду, і ви не знаєте, як прийти до партнера або партнерки і про це сказати, і вас мучає совість, вам дуже важко від цього, вам потрібно прийти або до психотерапевта, або психолога для того, щоб проговорити цей момент, щоб вам стало трішки легше, та зрозуміти причину, чому ви це зробили. І коли ви прийдете вже до своєї партнерки або до свого партнера, вам буде чим аргументувати те, що ви зробили. І це буде набагато простіше зробити, ніж просто прийти, вивалити, сказати «я тобі зрадив, роби з цим все, що хочеш, думай все, що хочеш». Так у вас вже будуть факти та аргументи того, що ви зробили. Також зраджуючий або той, кому зрадили, можуть мати статус пофіг на те, що було зроблено, і пофіг на те, що ти мені кажеш. Головне – факт того, що відбулося. І це абсолютне право людини. Людина може дійсно абсолютно нейтрально та пофігістично відноситись до того, що вона зрадила. І так само людина може не приймати ваші аргументи стосовно того, чому так трапилось, що ви зрадили. І це теж вибір людини. Їй необхідно прийняти факт, а вже потім розглядати аргументи. І на це потрібен час, інколи доволі багато. А інколи, навіть після розставання, людина не завжди може зрозуміти, чому саме це трапилось. Перше, що вам треба зрозуміти, коли вам зрадили, це те, чи дійсно вам зрадили, тому що щось не так з вами чи з вашими відносинами. Можливо, це дійсно трапилось абсолютно випадково. І також важливо розуміти, що інколи людина дійсно не відстрілює, що вона робить, тому що на неї щось найшло. Наприклад, може статися таким чином, що людина має сексоголізм, і вона дійсно не може зрозуміти, чому саме вона це зробила. Або людина має підвищену тривожність, і вона так само не розуміє, чому вона зрадила. Однак, варто все ж таки говорити про це зі своїм партнером або партнеркою, тому що ми, на жаль, не можемо залізти до них в голову та зрозуміти причинно-наслідки їх дій. Все ж таки, повертаючись до питання, пробачати зраду чи не пробачати її. Звичайно, я вам зараз Америку не відкрию, ви всі розумієте, що це вибір кожної людини. Однак я б могла порекомендувати все ж таки дивитись на всі обставини та аргументи. Та якщо ви розумієте, що пройшов місяць після зради і ви начебто прийняли ці аргументи, але вас все ж таки не відпускає момент зради, ви можете сходити на сімейну психотерапію, та якщо вона не допоможе, то, звичайно, зрада не пробачається. На жаль, така статистика є, і така статистика доволі висока, і це абсолютно нормальна реакція людей. Сказати про те, що людям після зради важко будувати відносини і довіряти – так. Однак, якщо ви будете жити з думкою про те, а чи зрадить мені людина ще раз, чи не зрадить, і як це буде відбуватися надалі, це буде отруювати вас та ваші відносини. І навіть в якісь моменти щастя ви будете думати про те, що «О Боже, я зараз така щаслива або щасливий, але ж, можливо, це все закінчиться, коли мені знову зрадять». Тоді точно не треба продовжувати ці відносини, або все ж таки довіритись і піти в терапію на довгий термін. Якщо ми говоримо про те, як повернути довіру людини, котрій ви зрадили, то в першу чергу вам необхідно розширити свої особисті кордони. Наприклад, якщо ви до цього не давали читати свій телефон, то тепер вам необхідно це зробити. Казати про те, що ви відкриті до того, що ось ваш телефон, ваша партнерка або партнер можуть його взяти, почитати. Ви можете поставити локатори, де ви знаходитесь. Ви можете говорити більш відкрито про те, що відбувається у вашому житті. І вам необхідно Долучати свого партнера або партнерку до вашого соціального життя, наприклад, друзі, навіть якщо ви різної статі, тобто долучати свого партнера або партнерку до цих зустрічей для того, щоб вони бачили ваше спілкування в соціальному світі. Можливо, цього недостатньо, і ваш партнер або партнерка просто не знають, як ви себе поводите з іншими людьми. Дуже важливо проводити разом час, ходити на побачення, не просто засипати подарунками чи компліментами через почуття провини, а робити це абсолютно щиро та відверто. Тому що якщо ви це робите не відверто та не щиро, ваш партнер або партнерка будуть це бачити, враховуючи те, що вони вас дуже добре знають. Як будете себе поводити ви, котрим зрадили? Це, звичайно, ваш особистий вибір. Однак дуже прошу звертати увагу на те, що робить ваш партнер або партнерка. Тобто, якщо все залишилось рівно так у ваших відносинах, як і було до цього, то це просто ми зам'яли проблему, її не існує, слона в кімнаті ми не бачимо. Якщо все ж таки цей слон, він виганяється, про це говориться, і щось у ваших відносинах виправляється, стає кращим, і ви все ж таки бачите щастя, котре наповнює вас, то це показник того, однозначно того, що ця проблема для вашого партнера або партнерки – це все ж таки величезний слон, з котрим вони хочуть впоратись. Але ж є така штука, як повторна зрада. І, звичайно, після першої зради люди домовляються, що якщо буде ще одна, то точно двері відкриті і ти виганяєшся з цього будинку. Однак наступає друга зрада. Повторна зрада, вона може наступити там через місяць, а може через багато-багато років. І тут теж є вагомий аргумент. Якщо це трапилось через там максимум 3 роки, то це дійсно ота жива повторна зрада. Якщо це трапилось через 10-15 років, то тут треба вислухати аргументи людини, чому це відбулося. Схема така ж сама, як і з першою зрадою. Але якщо це було до 3 років включно, то це вже активна зрада, повторна активна зрада, після котрої дійсно відкриваються двері і людина виходить з цих відносин, або з цих відносин виходите ви, тому що ви про це домовлялись. І 3 роки – це тоді, коли обидва партнери або партнерки розуміють, що відбувається. Вони ще пам'ятають ці правила, ці правила ще живі у їх відносинах. Пробачати зраду чи ні – це особисто ваш вибір. Однак пам'ятайте, що ваше життя і ваші думки тільки ваші. І щоб вони були тихими, завжди обирайте себе. Давайте ми теж не будемо зраджувати одне одному і будемо підписуватись на канал, ставити дзвіночок, писати коментарі та ставати спонсорами та спонсорками каналу.